Друзі, привіт! Сьогодні дуже цікавий рецепт – це згущенка із груш на зиму. Ну що сказати, справді нагадує згущенку, має вершковий смак, виходить доволі густою, подивіться, яка класна консистенція, і це насправді дуже смачно. Звісно, це не та згущенка, до якої ми всі звикли, але виходить оригінально і це чудове доповнення до солодких страв. Отже, груші потрібно очистити від шкіри та серединок і нарізати невеличкими шматочками. Далі груші посипаємо содою і добре перемішуємо руками. І залишаємо це все постояти на дві години, щоб груші пустили сік. Далі потрібно два рази промити груші у холодній воді і відсідити, щоб забрати зайву рідину. Запах соди в цій згущенці зовсім не відчувається, тому за це можете не хвилюватись. Далі підготовлені груші перекладаємо у каструлю і засипаємо цукром. Та відправляємо варитися на помірному вогні. Через двадцять хвилин наливаємо сюди молоко і постійно помішуючи варимо ще п'ятнадцять хвилин. Далі потрібно збити це все блендером, щоб утворилося однорідне пюре. Масу можна охолодити, але якщо збиватимете гаряче пюре, будьте обережні, щоб не попектись. І знову відправляємо це все на плиту і уварюємо приблизно півтори-дві години, щоб вийшла ось така густа маса. Тут ви можете коригувати, можна варити довше, і маса буде густішою, або швидше забрати з плити, і тоді буде рідкіша маса. Далі гарячу грушеву згущенку розливаємо у стерилізовані банки. І герметично закручуємо стерилізованими кришками. Така згущенка добре зберігається зимою, оскільки в ній багато цукру і вона добре уварюється. Рецепт справді смачний і цікавий, обов'язково спробуйте. Згущенку із груш можна додавати до сирників, налисників, змащувати нею вафлі або пекти пляцки. Словом, така згущенка точно згодиться у кожному домі. Обов'язково спробуйте.